Земляні роботи завершили. Кіровоградські будівельники, які зводять фортифікаційні укріплення в зоні АТО, відзвітували про готовність першого етапу робіт. Нагадаю, президент України Петро Порошенко в березні поставив завдання всім областям долучитися до будівництва лінії безпеки на Донбасі. Це дозволить зберегти життя українських військовослужбовців і гарантувати безпеку на всій території кордону. Що встигли зробити кіровоградці, бачив Сергій Михайлін.
Пан Григорій у сфері будівництва тридцять п'ять років. На Донбасі працює з двадцятого квітня. Про необхідність фортифікаційних споруд на передовій знає не з чуток.
У мене син був там, ну, видержав, ви- викріпив він, прийшов додому зараз. Ну, а там такі споруди треба постійно хлопцям, укриття, щоб було де сховатися від арт-підготовки.
Кіровоградщина відповідальна за десять об'єктів укриття в зоні АТО. Нині тут працює більше сотні будівельників. І з кожним днем їх кількість зростає.
Привіт передаю сину своєму старшому, меншому, жене передаю, родственникам передаю. Ми тут держимося.
На сьогодні встигли завершити всі земляні роботи. Продовжують монтаж бетонних і дерев'яних споруд. Хід будівництва проінспектував очільник області Сергій Кузьменко.
Ми знаходимося на військовому об'єкті, він називається уніфікована фортифікаційна споруда, і призначення цієї споруди – захистити наших хлопців під час артобстрілів. Приблизно двадцять військових може одночасно тут перебувати. Раніше ці укриття вони виготовлялися із дерева. Зараз, відповідно, вони виготовлені на сучасних заводах, вони виготовлені із металобетона і, відповідно, їх ступень захисту набагато вищий.
Призначення ряду збудованих об'єктів будівельники з об'єктивних причин не розкривають. Кажуть лише, що роботи виконують якісно і матеріалів вистачає.
За допомогою воєнних правильно координуємо місце знаходження. Підтримує нас і адміністрація Кіровоградська. Матеріали вчасно доставляються. Ну, можна сказати, що все йде добре. Погода дозволяє будувати. Дай Бог, щоб вони не, не понадобилися ці сооруження. Ну, а так, добре працюємо.
Практично починаємо роботи з пів восьмої ранку до восьмої вечора щодоби. Півтора місяці працюємо без вихідних. Всі це усвідомлюють, розуміють, що це заради того, щоб нашим хлопцям було, була можливість боронити країну.
Пан Григорій теж сподівається, аби за призначенням ці споруди ніколи не використовували. І додає, ворога можна перемогти, лише згуртувавшись.
Обстановка така сложилася, що приходиться це все робити самим, тому що ніхто не прийде нам і не зробить.
Остаточно завершити усі роботи будівельники обіцяють до двадцять п'ятого травня. З Донецької області Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.